Ліза вже не планувала вдруге виходити заміж. Після болісного розлучення вона клялась собі, що житиме для доньки Оленки і більше нікому не дозволить керувати її життям. Їй було 35, вона мала маленьку, але затишну однокімнатну квартиру і роботу в бухгалтерії. Іван з'явився несподівано. Знайомі покликали на день народження, і там вони зустрілися. Йому було 38, він теж пережив розлучення. Повернувся жити до батьків, допомагав їм по господарству, працював на автосервісі. Високий, з теплою посмішкою і лагідними очима. Він вмів слухати, і це підкупило Лізу. Поступово вони почали зустрічатися. Іван часто приходив до Лізи, допомагав з побутом, то полагодив двері на кухні, то встановив кран, то шафу зібрав. Оленка спершу трималась насторожено, але з часом почала називати його дядько Іван, без холодного цей. Через рік вони вирішили жити разом. Іван переїхав до Лізи, привіз кілька своїх речей і свою улюблену стару гітару. Життя здавалося спокійним і навіть щасливим. Та однокімнатна квартира ставала дедалі тіснішою, Оленка підростала і їй треба був свій простір. Батьки Лізи, бачачи ситуацію, вирішили допомогти, дали гроші на більшу квартиру. «Лізо, – сказала мама, передаючи конверт, – ми хочемо, щоб у вас із донькою було просторо і щоб Оленка мала свою кімнату». «Дякую, мамо», – Ліза ледь стримувала сльози. І вони з Іваном почали шукати варіанти. Одного разу Іван сказав: «Я подумав, якщо ми купуємо квартиру, то давай оформимо її на нас двох». Ліза здивовано підняла брови. «На двох? Але ж гроші дають мої батьки». «Ну так, але ми живемо разом, ми сім'я, я теж вкладаюся». «Іване, я ціную все, що ти робиш, але гроші моїх батьків, і вони хотіли допомогти мені і Оленці». Він зітхнув, але більше нічого не сказав. Проте з того вечора в повітрі повисла якась напруга. Коли вони знайшли двокімнатну квартиру в новобудові, Ліза була в захваті. Простора кухня, світла вітальня і маленька, але затишна кімната для доньки. Вона вже уявляла, як вони переїдуть, розставлять меблі, посадять квіти на підвіконні. Але в нотаріуса Іван знову підняв питання. Якщо ми все разом платимо, то й квартира має бути спільна. «Іване, – Ліза намагалася зберігати спокій, – ти ж знаєш, я не прошу від тебе грошей на купівлю квартири. Це подарунок моїх батьків. І якщо, не дай Боже, щось станеться, ця квартира має залишитися моїй доньці. Тобто я для тебе ніхто, просто квартирант?» В його голосі бриніла образа. «Не кажи так. Але майно – це серйозно». Вони переїхали в нову квартиру, але відчуття свята в Лізи не було. Іван став холоднішим, часом мовчав цілий вечір. Коли вона намагалася говорити, він віджартовувався або змінював тему. Одного разу, коли Оленка пішла до своєї подруги, Ліза наважилась на розмову з чоловіком. «Іване, ти злишся через квартиру? А як ти думаєш? Ми разом живемо, а ти вже думаєш, як все залишити тільки собі? Я думаю про майбутнє доньки. Я була вже в шлюбі, де залишилася ні з чим. Я не хочу повторювати помилок. А, то значить, я для тебе помилка». Він різко підвівся, пішов в спальню. Після тієї розмови стосунки охололи ще більше. Вони почали жити паралельно. Він більше часу проводив у гаражі з друзями, а вона на роботі або з донькою. Перелом стався, коли Ліза якось випадково почула його телефонну розмову з другом. «Та ж я навіть права в квартирі цій не маю, якщо що, знову до батьків». Вона розуміла, Іван бачить у цьому Помилку. Він не відчуває, що квартира належить йому, і це його дуже бентежить. Ліза намагалася пояснити, що розуміє його позицію, але вважає несправедливим залишити квартиру у власності собі і доньці. Він замовк. В його погляді з'явилася якась холодна тінь. Через якийсь час Іван зробив ще одну спробу. «Давай усе таки перепишемо на двох. Я теж вношу частку в життя, плачу за комуналку, роблю ремонти. Я тут живу». «Іване, комуналка і ремонт – це спільний побут, але купівля квартири – це зовсім інше. Я вже була у шлюбі. Я не хочу повторювати цього всього. То ти мені не довіряєш? Тут не про довіру, а про безпеку». Після цього все затріщало по швах, якщо не сказати розкололося. Іван став уникати розмов, затримувався на роботі і ночами довго сидів у телефоні. Одного вечора вони ще раз сіли поговорити. «Іване, ми так не можемо, ми як стіна». «А що ти хотіла? Ти зробила вигляд, що я тут тимчасовий квартирант». «Ні. Я просто хочу, щоб бути впевненою, що дім залишиться моїй дитині. Я вже тобі це казала». «То живи зі своєю дитиною», – різко кинув він і став за столу. Наступні тижні вони майже не спілкувалися, Ліза все частіше ловила себе на думці, що йде з роботи без радості. Раніше її чекав дім, а тепер чекає напруга. А одного разу вона прокинулась і побачила на кухонному столі ключі і коротку записку. «Не вмію жити там, де мені не довіряють. Удачі». Іван таки повернувся до батьків. Він ще кілька разів отримувала від нього повідомлення, але вони були сухими про те, що треба забрати решту речей чи привезти гітару. Коли Оленка сказала: «Мамо, у нас знову тихо в хаті», Ліза лише кивнула. Іноді тиша – це теж любов до себе. Вона розуміла, що краще зберегти свій дім і спокій, ніж жити у вічній боротьбі за чужі претензії, хоч і боліло серце. Ліза сумнівалася, вона зробила правильно, коли вибрала дочку і її майбутнє, а не своє щастя, чи ні?